Чи встигне Україна побудувати три рівні захисту енергооб'єктів до зими?
Україна працює над цим і навіть, я хочу сказати, контролює цю ситуацію. Тобто захист він буде, ми зможемо захистити нашу інфраструктуру і все таке. Але не можу сказати, що це буде так, як заплановано, тому що все ж таки ідуть на якісь домовленості, тобто від чогось відмовляються в угоду чомусь більшому. Тому чи захищена буде наша енергосистема? Захищена, більш-менш захищена, але не в такому обсязі, як зараз планується, як заявляється. Тобто, ну, тут питання навіть не про час, а питання про якісь технічні можливості, саме технічні.
Чи посилять в С Ш А санкції проти Р Ф?
Ні, на жаль, я не бачу, що вони посилять. Мені показують, що ті санкції, які вже прийняті, які вже давно-давно повинні були е, спрацювати та якимось чином вплинути взагалі на е, процеси світові, е, не працюють. Тому тут не про посилення, а тут більше йдеться про те, що е, дожати оті, що вже й прийняті, і, ну, знаєте, досягти їх виконання, скажімо так, тому що я не бачу виконання тих санкцій, які вже прийняті були на сьогоднішній день. Посилення, на жаль, не бачу.
Чи вдасться Зе Ес У відсунути росіян на Авдіївському напрямку?
Так, їм не просто вдасться їх відсунути, їх, їм вдасться розгромити, розтрощити, і про це вже йдуть процеси, і над цим вже активно працюють. Отже, Авдіївський напрямок, тримайтеся, скоро, скоро.
Чи було успішним чергове засідання в форматі «Рамштайн» для України?
Да. Да, ви знаєте, воно було успішне, але воно було успішне. Тут, знаєте, більше про що воно було успішне? Щось вони нам не дали, щось вони не пообіцяли, щось ми з ними не домовились, щось... Тобто, як відбулося засідання? Не дуже конструктивно для України. Тобто, я не бачу, що Україна з цього засідання для себе щось там в руч-, в ручках своїх винесла. Ні, цього немає. Але завдяки саме тому, що вони не змогли домовитись про щось, що вони не змогли, е, знаєте, дійти якихось, ну, рішень дій майбутніх, саме це Україні дає якісь класні можливості. Тобто ми через це себе почуваємося більш впевнено, більш, не знаю, хочеться сказати, агресивно, активно та дуже, дуже войовничо налаштовані. Тому чи вдало воно для нас? Так, вдало, але не так, як ми очікували. Тобто нам класно, що ми з ними не змогли дійти згоди.
Чи вдасться затримати більшість коригувальників ударів по Україні, яких завербувала Р Ф?
Да, бага-, багатьох, дивіться, багатьох візьмуть за жабри, і ми будемо дуже скоро спостерігати, як ледь не щодня їх будуть нам демонструвати і показувати привселюдно, що так робити не можна і що за це буде. Отже, ну, працює, Ес Бе У працює, всі працюють і, і вже, вже є якась інфа, яку нам скоро оголосять на цю тему, тому що е, дійсно йдуть активні, активна боротьба з цим іде. І тут навіть, знаєте, таке відчуття, ніби як окремий підрозділ, тобто така велика кількість людей, це не один, два, три, да, там, людини, а тут прям великий якийсь, велика кількість людей цим займається і займається дуже, ну, дуже плідно, дуже плідно. Я не можу сказати, що всіх, але дуже багато.
Чому Буданов впевнений, що Р Ф може вести війну проти України до дві тисячі двадцять шостого року?
Дивіться, по-перше, Буданов – це офіційна особа. І те, що він каже, і всі його заяви, вони, по-перше, спираються на е, інформацію, яка є е, чіткою, точною, тобто офіційною, можливо, і всім іншим. Із тієї інформації, яка є на сьогодні, це, можна сказати, математика. От просто математика. Це не про підтримку, це не про емоційність, це не про е, ну, можливості населення та країни. А це проста математика, яка потенційно е, за всіми документами, за всіма, ну, даними, які є на сьогодні, вона, ну, там, стратегічно чи теоретично це можливо. Але цього не буде, тому що не буде цього.
Чи посиляться антиросійські настрої в Криму найближчим часом?
Ні, на жаль, я не бачу посилення антиросійських настроїв. Чому? Тому що, по-перше, страшно, все це відбувається в таємниці, тобто всі, хто проти Росії сьогодні, от коли ми дивимось, вони все ж таки знаходяться за зачиненими дверима зі своїми настроями антиросійськими. Але коли почнеться активна, а воно скоро почнеться, і ми будемо за цим спостерігати, коли почнеться актив, активні прильоти, активні руйнування, активні навіть смерті будуть відбуватися в Криму, орківські, от тоді почнуться вже розгойдування саме антиросійських настроїв. І це очолить жінка. І це очолить жінка. Чомусь якась жінка почне розгойдувати цю тему і розхитувати до території, до ситуації великої території. Тобто поки ні, але скоро да, згодом да. І це буде відбуватися активно після Великої башти в Криму. Великої башти. Тобто щось буде велике руйнування.
Чому росіяни не використовують тактику масованих ракетних атак по всій території України?
А от знаєте, мені здається, що на сьогодні я не бачу намірів Росії знищувати нас в такому об'ємі, в такому масштабі, як це було колись. Тому що тут якась зупинка, намагання втримати. І, ну, оцих от гадів багато, і вони ними намагаються перекрити свою агресію, да, і свої наміри руйнування нашої держави і нашої країни. Але все ж таки, чи буде ще масована атака на Україну? Буде. Ну от вона буде. І вони її готують, і таке відчуття, ніби вони накопичують ці ракети, і аби, знаєте, влаштувати якусь таку, пам'ятаєте, там сто ракет було і, і більше. І от таке відчуття, ніби вони накопичують, і зараз немає наміру, тобто немає наміру зараз нас знищувати, тому що іншими процесами зацікавлені, іншими процесами, тут більше про шахедів. Ну, блін, вони ще щось на нас пустять, полетить ще. Я не можу сказати, що це буде в системі, але якась, е, якась велика масована ракетна саме атака буде. І не тільки ракети, тому що тут і ракети летять, і оці дирчики летять, ну тобто тут багато чого летить, тому що мені показано велика кількість різноманітного, і знаєте, як в одну точку відпускають багато всього. От таке навіть тут малюється. Тобто це якась буде чи то тестова тактика, чи то тестова спроба ем, заподіяти нам якомога більше зла. Не знаю, можливо, вони зараз під, підглядають в Ізраїлі, як Ізраїль зараз гатить Палестину, да, і вони планують собі так само, але їм не вдасться, в них не вийде. Вони відправлять багато ракет, але вони е, пам'ятають, що у нас є багато чим захистити себе вже на сьогодні.
Чи сповільниться просування Зе Ес У на всіх фронтах взимку?
Ні. Е, я, по-перше, не бачу взагалі зупинок. Тут навпаки мені показують, що будуть активні дії, знову активні дії, активні процеси і процеси, які Не висвітлюється, знаєте, на загал, тому я не бачу сповільнення просування і я не бачу зупинки просування. Мені навпаки показують, що йде активна дія.
Чи ускладниться для Росії ситуація на Донеччині через підрив мосту між Горлівкою та Ясинуватою?
Так, дійсно, це не просто ускладнить, це відмінило які, яких, якісь їх наміри та плани, тому що на сьогоднішній день на тому напрямку з втратою цього мосту орки вимушені, знаєте, як придумувати нову стратегію, якимось чином виходити з ситуації та шукати вихід з ситуації все ж таки. Але, по-перше, це не остання перепона, які Збройні, яку Збройні сили е, влаштували там. Буде ще не одна і не дві такі дуже масштабні перешкоди їх, їх в просуванні і взагалі знаходженні на нашій території. Але да, да, це класна, класна тактика і правильна дія е, України. От дійсно правильна, тому що це було розраховано саме на зупинку, саме на неможливості якісь, тобто на якісь обмеження. Чому? Тому що там, де зруйновано, там, де воно було зруйновано, там не просто міст зруйнувався, там багато цінного для росіян, тобто для військових, для їх орків, багато чогось цінного теж було знищено. Тобто ми не просто знищили мост, а ми ще й зброї там підбили добряче, і далі ще щось буде дуже яскраве і дуже багато. Тому так, так, це правильно. Правильна дія, яка призведе до того, що і хотілося. Тобто все правильно.
Чи вдасться Україні затримати та посадити за ґрати Миколу Азарова?
Я не бачу, що Азарова е, посадять у в'язницю, але дуже пильно слідкують і все ж таки понесуть покарання його оточення близьке, яке було з ним пов'язано по тим справам, за якими шукають Азарова.
Чи вдасться визволити українських спецпризначенців, яких окупанти взяли в полон в Криму?
<clears throat> Дивіться, домовленості одразу я не бачу. Повернуться люди, повернуться чомусь не, от знаєте, не гуртом, а повертаються якось одинично, тобто якусь частину повернули. І знаєте, тут не просто повернення, а тут іде боротьба за них. Тобто буде якась дуже така активна е, відбуватися бійня, аби повернути. Тому частково повернуть одразу, а частину людей все ж таки якийсь час прийдеться за них поборотися.
Чи отримає Україна додаткове фінансування від США до кінця осені?
Ні, на жаль, я не бачу. Про це буде заява, про це буде повідомлення, про це будуть навіть наміри, але вони, ці наміри, вони заздалегідь чомусь ідуть якісь, ну, не досить правдиві, тому що якась іде гра, якась іде пуста демонстрація. Отже, моя відповідь – ні.
Чому Путін наважився вперше від початку війни покинути Р Ф?
Так, з оцих карт взагалі, давайте так, не хочу робити гучних заяв, але з оцих карт дуже схоже на те, що чи не помирати воно туди поїхало, тому що карти, от такі карти, я думаю, що тут не потрібно бути тарологом, аби розуміти, про що ця карта, карта втручання, карта башта, якось він себе не дуже гарно почуває. Ну що ж, ми спостерігаємо і очікуємо на цю найприємнішу новину, але він якось себе не дуже круто почуває, не дуже йому смачненько, і він поїхав отримувати допомогу особисто собі. І оця, ота мадам, яка мені падає з початку війни, як помре Путін, чи куди він дінеться, чи як, чи що з ним станеться, і мені постійно йшла оця королева мечів перевернута, карта відлюдника перевернута поруч з нею, тобто бити кулачки, щоб взагалі ця подія скоріше сталася, і нехай вона станеться в Бішкекі.
Чи розпочнеться масова кампанія з розмінування в Україні наступного року?
Вона цього року вже почнеться кампанія з розмінування, а в наступному році вона набере якихось, знаєте, хочеться сказати, історичних обертів, тому що щось буде по-новому, щось буде вперше, щось буде відпрацьовуватись, тестуватися. Ну, тобто до цього долучиться не просто велика кількість людей, а тут навіть інші країни будуть до цього долучатися і намагатися на цьому заробити, звісно, але все ж таки допомога буде досить такою потрібною нам. І ці розмінування все ж таки стануться в наступному році. Я не можу сказати в повному обсязі, бо ми всі розуміємо, що це, ну, можливо, це неможливо, але велика кількість територій буде розмінована.
Чи вдасться витиснути росіян з Херсонської області до кінця року?
Да, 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 мені показують так, і я дуже вірю в те, що це станеться, тому що тут дійсно мені показали, показали, що Буде різка зміна ситуації, дуже різка зміна. Е, до речі, ця різка зміна ситуації буде не, не сама по собі, а вона буде спрямована активним наступом. Тобто наші щось готують і щось круте. Да.
Чи вдасться вдосконалити оборонну сферу в Україні протягом трьох років, щоб зменшити залежність від західної зброї?
Е, так, дивіться, ми не просто змінимо залежність, зменшимо залежність, а ми змінимо правила. Чому? Тому що ми самі працюємо в цю, в цій темі, і ми самі працюємо е, на те, аби вийти з цієї залежності. Тобто ми починаємо робити зброю і змінюємо правила. І тут не просто змінюємо правила, а ми як виставляємо свої правила, тобто робимо щось по-новому, невеликими дозами, невеликими порціями, невеликими, ем, ну, тобто невеликими масштабами та об'ємами, але ми будемо набирати сили. І я хочу сказати, що протягом трьох років ми з... змінимо ситуацію настільки, що ми на цьому, на цій зброї почнемо активно заробляти.
Чи вдасться повністю розмінувати Чорне море протягом двох років?
От що таке повністю? Аби не одної бомби ніде не підірвалося і ніхто не постраждав? Ні, я не бачу цього. Але буде, ну, буде розмінування, буде визволення води від, від башти. Ну, тобто так, буде це. Але все ж таки мені показують, що протягом двох років будуть ще випадки з тим, що заміноване міни в морі, вони будуть спричиняти якісь втрати великі. Тому ще будуть якісь не дуже гарні події, пов'язані з мінами в Чорному морі, але розмінування велике буде. Ну, тобто багато чого нейтралізують і багато від чого врятують заздалегідь, але не всіх.
Чи справді росіяни масово тікають з окупованого Криму?
Да, це правда, вони тікають. Я не можу сказати, наскільки масово, наскільки це має такий масштаб, як би нам хотілося, але частина втекла, частина тікає, частина готується. Ну, тобто вони спостерігають, знаєте, на, на низькому старті вони знаходяться. Так, дійсно, тікають. І дивіться, якось дивно, що тікають, от, от таке відчуття знову, от я вже дивилась, колись мені в Криму таке показували, що тікають чомусь, як роз, розділюють родини чомусь, знаєте, от як аби втекти, потрібно розділити родину. Тобто частина їде в, оді, в одну, в один бік, частина в іншу сторону їде. І от таких процесів багато, але втеча відбувається, вона відбувається вже досить давно, і виїжджають вони інтенсивніше.
Коли починається сніг. От випадає сніг чомусь, починається сніг з неба і починається дуже стрімка втеча орків з території нашого Криму.
Чи можливий військовий переворот в Р Ф в цьому році?
Ні, він готується. Він готується, він, і це все відбувається за лаштунками, тобто це не активна демонстрація намірів. Але на сьогоднішній день мені показують, що все ж таки в Росії намагаються втримати населення, втримати настрої, втримати, тобто зафіксувати ситуацію, аби не відбувалось ніяких розхитувань. За цим дуже, дуже активно пильнують і за цим дуже активно спостерігають. Але ті, хто готує цей переворот, вони просто очікують якоїсь, ну, знаєте, стартового пістолету звук вони очікують, тому що тут вони очікують якоїсь події. І знову, оці перевороти, вони почнуться там, де і закінчаться. Тобто з Кремля вони почнуться, в Кремлі вони почнуться, там почнуться якісь неспокійні настрої і почнеться розхитування. І знову мені показують, що розхитування буде, оці перевороти, оці якісь, знаєте, можливо, вуличні протести, хоча я вже в них не вірю, але все ж таки щось буде. Це не люди просто будуть цим займатися. Цим займаються люди військові, люди в формі, які керують і контролюють ці процеси. Але зима, от зима буде в Росії дуже гарячою. От бажаю їм найстрашніших подій на кожну голову.
Чи вдасться офіційно довести причетність Росії до війни в Ізраїлі?
Ні, це така буде сама історія, як, знаєте, як от мені показували, чи вдасться притягнути дійсно і довести відповідальність до війни в Україні із тим, що відбувалося на території нашої країни. От приблизно така сама ситуація. Тобто все зрозуміло, ось о докази, ось о люди, ось о свідки, ось о розуміння, ось о там, не знаю, перехоплені дзвінки та розмови. Але, ну, але процес зупиняється і нічого не відбувається.
Чи побачимо ми значне сповільнення темпів інфляції та зростання валовий внутрішній продукт наступного року в Україні?
Мені показують, що все ж таки до кінця, з початку наступного року, після оцього скачку, після цієї динаміки зупиняють інфляцію, зупиняють зменшення, гривня буде дешевшати.
Чи понесе покарання Росія за те, що вкрала два судна під ліберійським прапором у Маріуполі?
Понесе, а яке, покажіть мені, будь ласочка. Так, ну дивіться, когось тут прям е, покарають, покарають е, саме ліквідацією з, з волі, да, тут з, е, в'язниця, грати, ну тобто е, якогось, е, тут не одного чоловіка, тому що тут навіть когось вхоплять і когось за це покарають. Це буде. Але сказати, що буде... От знову, знаєте, буде покарання, буде покарання, але воно роз, знову розтягнуте в часі, воно потребує багато втручань великої кількості людей. Тут якісь такі довготривалі процеси, які, аби вони стали, ну, зрозумілими, туди потрібно вкластися. Тобто буде посилення, ну буде, господі, посилення, чи буде покарання? Воно буде, це покарання, але воно буде не в тому обсязі, не в справедливому обсязі, якщо спиратися на контекст цього, цього злочину.
Чи закриють країни Балтії всі пункти пропуску на кордоні з Росією?
М-м. Ні, не зроблять вони цього чого, а, тому що це, ну, це гроші, це можливість заробити. Будуть зачинені, тобто вони зроблять якісь перешкоди, вони, ну, створять якісь перешкоди задля того, щоб Росія не так вільно і спокійно себе почувалась. Але все ж таки це, ну, це вплине на фінансову складову, але всі ні. Тут карта, ну, карта руху, карта можливостей, вона відкрита, всі дороги відкриті. Десь щось буде прикрите, але воно буде прикрите на такому, ну, не дуже шкідливому рівні. Отак. Страни Балтії заробляють на цьому і непогано. Непогано на цьому заробляють.
Чи вдасться узгодити з усіма країнами-партнерами питання щодо конфіскації активів Р Ф до кінця року?
Нема на це можливості, нема на це можливості ані державної, ані документальної, ані юридичної. Чомусь це неможливо зробити. Чи вдасться взагалі це зробити? Не всі партнери, з якими йде перемовини про це, зацікавлені в тому, аби це сталося. Тому тут ще між партнерами буде така не, не, ну, неоднозначна, неоднозначне ставлення до цих процесів, і відповідь ні, я не бачу цього, на жаль.
Чи проведуть цифровий перепис населення в Україні наступного року?
Ні, наступному році це про це ще, це, це буде доопрацьовуватися, це буде... Е, ні, зараз це не на часі, це по-перше, тому що тут знову карта часу і карта про те, що немає такої можливості. Ну, тобто є певні обмеження технічні, матеріальні, інформаційні, не знаю, там багато складових, яких не вистачає, аби в наступному році подія відбулася. Але в майбутньому буде, чи буде взагалі в майбутньому цифровий перепис населення? Хочеться сказати, перепис населення без відома населення. От якось так мені хочеться сказати буде.
Чи будуть успішними реформи, які планують запровадити в Є С, щоб спростити вступ України до Євросоюзу?
Ні, поки немає про це домовленостей, поки не, не дістаємо, не, не дістаємось ми згоди, немає цього. Ми будемо про це ще багато-багато разів розмовляти, багато будемо підбирати варіантів вирішення цього питання, але ж згодом вся ця ситуація зруйнується, всі ці наміри зруйнуються, всі ці плани будуть недоречними, тому що я не бачу найближчим часом Україну в Євросоюзі, тому що буде змінена взагалі вся система, от вся система цієї спілки, хочеться сказати так. Отже, чи то воно буде з іншими процесами задіяно, ну, тобто буде щось по-іншому. Отже, так, як сьогодні ми це бачимо, так, як ми для себе сьогодні бачимо, ну, знаєте, тобто нам вигідно чи нам потрібно туди вступити, в той Євросоюз, але згодом будуть змінюватися правила, будуть змінюватися домовленості, і тієї домовленості, на яку сьогодні ми очікуємо, її не буде.
Чому ООН продовжила повноваження спецдоповідача щодо Росії попри багато скарг інших країн?
Це якісь, знаєте, це якісь попередні домовленості, які на сьогоднішній день неможливо порушити, тому що а, потрібно, аби відбувся якийсь цикл для припинення участі Росії у ООН. Тому на сьогоднішній день це просто справа часу, не більше.
Чи вдасться росіянам відновити позиції в районі Роботиного Запорізької області?
Ні, звичайно, ні, не вдасться їм відновити ті позиції, в них немає на це ані можливості, ані дозволу, ані ресурсу, ані, знаєте, повернення неможливе, поновлення неможливе. Отже, вони про це можуть тільки міркувати, Та дуже сильно цього хотіти і очікувати чогось, але вони цього не дочекаються. Ні, не вдасться.
Чи справді саме Росія пошкодила газопровід в Балтійському морі?
Да, больше на это э, хочется ответить, потому що я не можу сказати, що тут стовідсотково намальовано, що це Росія і що вони самі себе і пошкодили, але так, все ж таки так. Але тут, знаєте, якась дурня, от хочеться сказати, якась дурня, чи то якась помилка, чи то якась, от хоч, чи то людський фактор, можливо, тому що тут дійсно якась іде така ситуація, вона досить неоднозначна.
Навіщо Зеленський планує нанести візит до Ізраїлю?
Це якась вимушена міра, якась необхідність, необхідність саме світова чомусь, тому що тут е, таке відчуття, знаєте, що не тільки Зеленський, бо мені показано, як чотири країни е, збираються, і ну, це не на, навіть не про допомогу, а це навіть, знаєте, чи то обмін досвідом, е, чи то якісь е, спроба про щось домовитись, але я не бачу, на жаль, ніяких домовленостей, я не бачу того, що Зеленський задоволений поїде з Ізраїлю, чи Ізраїль залишиться задоволений. Тому мені це схоже більше на політичні процеси, які правильні, які доречні, які на, на сьогодні дуже актуальні. Тому, ну, це отак мені більше схоже. Але я хочу додати, що е, згодом цей візит нашого президента до Ізраїлю ми зможемо дуже вигідно використати в, на свою користь.